Преславний Іван, Дух Святий його ще в лоні матернім святив, і понад усіх пророків вище поставив. Христос його вихваляє і ангелом називає предтечу свого. Христос його вихваляє і ангелом називає предтечу свого. Радуйся, святий Іване, предтече Христов. Через тебе путь Господня станеться готов. Ти в покорі на пустині від маленької дитини святого пережив. Ти в покорі на пустині від маленької дитини святого пережив. У Йордані ти, Іване, Ісуса хрестив, тож і його хрестителем звати сподобив. Тебе Просим і благаєм, благай Бога тя взиваєм, предтече Христов. Тебе просим і благаєм, благай Бога тя взиваєм, предтече Христов. Веселися, Захаріє, днес уже промов, син тобі днес народився, предтеча Христов. Він від Бога тобі даний, Гавриїлом предсказаний, преславний Іван. Він від Бога тобі даний, Гавриїлом предсказаний, преславний Іван.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від ноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм сей тих, що з вірою, благовінням, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея наша Лева Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за іспричити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення сором і безчестям ворогів наших, за їх каяття навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що за визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не врожитиму розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи, Богородице, повсякчас, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів всього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах.
Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи, все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливости і взувши ноги готові, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким ви здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватися в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам все, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитву, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея нашого Лева Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла і за всечесніших отців наших, прота архімандрита Роберта, протоігумена Йосипа, Володимира, за те, що служать і послужили в святому храмі цьому святій обителі нашій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дай йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, в час війни. Дарував йому мир та віз усяких ворогів, що він у справедливості правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма нашими воїнами, які виконують обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню віру і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих, благословив перемогу над Росією. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених, полонених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання майна, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь захистив здоров'я та зберіг всякого лиха, та обдарував своєю благодаті, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владико, ласкавий на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну, від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров Твоєї Святої Матері та Благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу і жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілості соборності нашої держави України. Пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій обов'язок, святий обов'язок захисту нашої батьківщини, визволи нас від усякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможної і всякої ворожої пропаганди нападу нездоланним, військо його всюди завжди проти ворогів його укріпи, і в його однодумності справи праведному послі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашу перемогу над супротивниками і над Росією заради імені Твого, на землі, на морі і в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну княгиню Олю Київську, священномученика святого Йосафата, мучеників і сповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведних, які видала українська земля, до кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу і подяку, і честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів преподобних і богоносців наших всіх святих українського народу, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбець.
Амінь.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.